І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про 20 ювілейних норвезьких крон 2002 року. Ось так ось вони виглядають. Ось так. Ця монета була зроблена в честь 200 років з дня народження Нільса Хенрика Абеля. Ось так ось. Ну, давайте перейдемо к інформації. Матеріал нікелева латунь, 9,9 грам, діаметр 27,5 мм, товщина 2,2 мм. Ось так ось. Тираж цієї монети 2 мільйони 230 тисяч штук. Досить багато, на мою думку, для Норвегії ж не таке велике населення, як у нас. Ну добре. Давайте далі. Ціна цієї монети зараз сягає від 100 гривень до 200, дивлячись за станом. Наприклад, моя буде коштувати приблизно 140-150. Вона виглядає нормально, але в неї є маленький поріз, якщо так подивитись з цього боку. Ось так ось. Ну, дякую всім за перегляд і всім до зустрічі. Всім пока-пока.